Вітаю вас на каналі «Навчання без кордонів». Сьогодні ми вирушимо до сонячного узбережжя Криму, у місто Судак. Саме тут, на високій горі, здіймається одна із найкрасивіших середньовічних фортець Чорноморського узбережжя – Генуезька фортеця. Її кам'яні стіни бачили мореплавців, купців, лицарів і мандрівників з різних країн. Вона мовчки стоїть уже понад 7 століть, справжній кам'яний літопис південного узбережжя України. Історія виникнення. Місце, де зараз стоїть фортеця, люди заселили ще в античні часи. У 7-8 століттях тут існувало поселення під назвою Сугдея, від грецького «сугда», що означає «чиста вода». Це було важливе торгове місто, через яке проходили морські шляхи з Візантії до Причорномор'я. У 13 столітті Судак став важливим пунктом на карті Генуезької торгової республіки, могутньої морської держави, яка контролювала торгівлю у Середземному та Чорному морях. Щоб захистити свої інтереси, генуезці вирішили звести величезну фортецю, яка б стала центром їхньої колонії. Будівництво фортеці. Генуезька фортеця почала зводитися у 14 столітті, приблизно між 1370 та 1390 роками. Вона розташовувалась на горі Кис-Куле-Бурун, стратегічно вигідному місці, яке дозволяло бачити море на десятки кілометрів навколо. Довжина стін сягала близько 2 кілометрів, висота до 10 метрів, а товщина понад 2 метри. Фортеця мала 14 бойових башт, головні ворота, каземати, казарми та резервуари для води. Усередині був справжній маленький середньовічний світ з майстернями, каплицею та торговими рядами. Події та володарі. Фортеця не раз переходила з рук у руки. Після генуезців тут побували османи, місцеві князі, козацькі загони. Завдяки своєму розташуванню Судак був важливим портом і часто ставав об'єктом боротьби між морськими державами. Навіть коли фортеця втратила своє військове значення, вона залишалася осередком торгівлі та культури. Вежі й донині носять імена своїх будівничих – Паскуале Джудіче, Дофіне, Клементе, нагадуючи про час, коли тут панувала Генуезька республіка.
Легенди Судацької фортеці. Одна з найвідоміших легенд розповідає про дівочу вежу – Кіз-Куле. Кажуть, що дочка правителя закохалася у простого воїна. Їхнє кохання заборонили, і дівчина кинулася з вежі в море. З того часу цю башту називають дівочою, а море біля підніжжя часто хвилюється навіть у безвітряні дні, ніби нагадує про трагічну історію. Інша легенда каже, що у підземеллях сховано скарби генуезьких купців, які сховали золото під час раптового нападу, але так і не повернулися. Місцеві досі розповідають, що вночі можна почути брязкіт ланцюгів і кроки сторожі, яка ніколи не покидає свою варту. Архітектура і краєвиди. Фортеця вражає своєю збереженістю. Її стіни гармонійно поєднані з природним рельєфом, ніби виросли з каменю гори. Вид з вежі на море – один із найкращих у всьому Криму. Кожна башта мала власну функцію – оборонну, оглядову чи житлову, а всередині збереглися залишки храмів, майстерень і навіть стародавніх написів, зроблених середньовічними моряками. Генуезька фортеця не раз ставала знімальним майданчиком для кіно. Саме тут знімали «Три мушкетери», «Пірати ХХ століття», «Овід», «Вій» і навіть історичні реконструкції про Середньомор'я. Судацька фортеця була в кадрах близько 40 кінострічок, серед яких «Людина-амфібія», «Пірати ХХ століття», «Начальник Чукотки», «Майстер та Маргарита», «Гамлет», «Марко Поло» та інші. 10 цікавих фактів про Генуезьку фортецю в Судаку. Генуезьких фортець маємо в Криму три – в Судаку, Балаклаві та Феодосії. Фортечна гора, на якій була зведена фортеця, має висоту в 157 метрів. Площа Генуезької фортеці в Судаку складає 30 гектарів. Висота стін Судацької фортеці сягає 6-8 метрів. Судацька фортеця мала дві лінії оборони. Нижня лінія або ярус мала мур в 7 метрів та 14 веж. Деякі назви веж походять від імені консулів.
На найвищій точці розташована так звана дозорна вежа, але генуезці називали її вежею Святого Іллі. Вона була резиденцією коменданта цієї цитаделі. З 2001 року проводиться міжнародний лицарський фестиваль середньовічної культури та історичної реконструкції «Генуезький шолом», один із наймасштабніших в Україні. В різні роки у фестивалі було задіяно від 300 до 850 лицарів, які є членами клубів з майже 20 країн світу. Генуезька фортеця в Судаку – це не просто стародавні стіни, це історія про мужність, торгівлю, кохання і море. Стоячи на її вежах і дивлячись на безкраї води, здається, що час зупинився, і ти чуєш подих минулих століть. Дякую, що подорожували разом зі мною. Підписуйтесь на канал «Навчання без кордонів». Попереду ще більше історичних перлин України.